Російські окупанти стріляли з акваторії Каспійського моря, з літаків, ракетами Х-101, Х-505 фактично, Х-555. Варто тут відзначити, направду, що більшість ракет, які цілили по Україні, сили протиповітряної оборони і інші сили оборони України вдалося збити. Головне, що потрібно зрозуміти, що така величезна країна, як Україна, ну не може перекрити всю свою територію, навіть якщо всі наші партнери нададуть нам заходи, нададуть нам фактично засоби ППО. І розслаблятися зарано. Триває війна, і про це повинні пам'ятати насамперед кияни, тому що Київ надалі залишається в фокусі уваги російських окупантів. Те, що фактично відбулося в Миколаєві, те, що відбулося і в Умані, тому що в Умані ми бачили, що ракети поцілили у цивільну багатоповерхівку в четвертій ранку, коли люди там мирно спали у цьому будинку.